Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Починаємо з позиції сидячи. Ми будемо концентруватися сьогодні на е, прогинах назад, тому ми спочатку піднімаємо плечі наверх і розкриваємо грудну клітину. Ще вдих, плечі наверх і видих, розкриваємо грудну клітину. І ще два рази вдих і видих, розкриваємо. Останній раз вдих і видих. Робимо кругові рухи грудною клітиною, корпусом. Можна додати плечі. Рухаємося в одну сторону і потім в іншу. Ставимо руки назад, вдих, піднімаємо таз наверх, видих. Дивимось наверх. Чотири, три, два, один. Опускаємося назад і стаємо в позицію стола. Тут теж крутимося, робимо кругові рухи в одну сторону, паралельно килимку і в іншу. Молодці, звідси стаємо на пальчики і сідаємо в позицію на пальцях. Якщо дуже важко буде в такій, в такій, в такій позиції, ви можете просто сісти в звичайну вірасану на п'яточки чи на блок. Ми робимо руки в замок, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спину, відштовхуємо руками від себе. Вдих, руки наверх, розкриваємося знов. Видих, округляємо спину, руки до колін. Ще вдих і видих. Вдих, видих, рухаємося динамічно, вдих, видих. Останній раз вдих, затримуємо руки наверху і розкриваємо руки як кактус. І разом ставимо руки на килим і виходимо в собаку мордою вниз, руки трохи виводимо вперед. Згинаємо одне коліно, інше, прокидаємося, розтягуємо ноги. Одна п'яточка тягнеться вниз, потім інша. Тепер стягнемо дві п'яточки вниз, не обов'язково вони торкаються килима, але ми стараємося тягнути їх вниз. Можна зігнути коліна, дихаємо спокійно, три вдихи і видихи в такому положенні, глибокі. Вдих і видих. І ще два рази вдих Видих. І останній раз вдих. І видих, вдих. Піднімаємо праву ногу наверх, ставимо праву ногу перед собою. Робимо анджанаясана. Вдих, руки наверх. Тянемося стегнами вперед і розкриваємо грудну клітину. Робимо такий вже прогин назад в такому положенні. Молодці. Ставимо руки на килим, ставимо ліву ногу до правої, утанасана. Падаємо вниз. Вдих, піднімаємося трошки наверх. Видих, падаємо вниз. Потихеньку піднімаємося наверх. Руки наверх, і кактус, і стегна вперед. Знов розкриваємо грудну клітину. Робимо гарний такий прогин. Ще вдих, руки наверх. І видих, розкриваємо грудну клітину, тягнемося, стегнемо вперед, лопатками назад, руки разом. І падаємо вниз. Молодці. Вдих, припіднімаємося трохи наверх і ставимо ліву ногу знов назад. Знов анджанаясана, руки наверх, вдих. І робимо скрутку в праву сторону. Молодці. Повертаємося до центру, руки на килим і повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, анджанаясана, праве коліно на килим. Вдих, руки наверх, тянемося стегнами вперед, руки в нас наверху, лопатки назад, трошки прогинаємо спину, вдих. І видих. Руки на килим, ставимо праву ногу до лівої і падаємо у утанасану. Вдих, припіднімаємося трохи наверх. І видих, падаємо вниз. Потихеньку піднімаємося наверх, вдих, вдих, руки наверх, видих, кактус. Лопатками назад, стегнами вперед. Ще руки разом, вдих, руки наверх. І розкриваємося кактус. Молодці, падаємо вниз утанасана. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, знов права нога назад, анджанаясана. Вдих, руки наверх, тянемося, розкриваємо грудну клітину і скрутка в ліву сторону. Повертаємося назад, вдих, руки вниз. В цей раз стаємо в планочку. Ми залишаємося тут на п'ять, можна трохи поштовхуватись вперед-назад. чотири, три, два, один. Потихеньку падаємо вниз на живіт. Руки перед собою, по сторонах, пальчики. Робимо таку динамічну кобру. Вдих, піднімаємося наверх. У нас таз опущений на килим, верх у нас легкий. І видих, падаємо вниз. Як така Океанська хвиля. Рухаємося вдих, піднімаємося наверх, видих, падаємо вниз. І ще три. Можна додати плечі. І ще два. І один. Молодці. Тепер зробимо шалабасану. Руки в нас біля сідниць. І ми закріпляємо сідниці, таз внизу. І зараз будемо відривати руки та ноги. Вдих. І видих, піднімаємося наверх, розкриваємо плечі. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили все. Голову на руки, можна зігнути колінка, трохи порухати ступнями. Можна ще додати ноги повністю, покрутити все, розслабити спинку. Робимо другий раз шалабасану. Можете в такому положенні руки біля себе, можна кулачки, можна зробити замочок ззаді, і це більш складна позиція. Ми в такому положенні будемо піднімати вдих. І видих, піднімаємося наверх, плечики назад. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все відпускаємо, відштовхуємося від килиму і виходимо в позицію дитини. Розслабляємо плечі, таз тягнеться до п'яточок. Потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки, опускаємо ліве коліно вниз. Вдих, піднімаємо праву руку вперед і видих, розкриваємося, як кактус рука, спочатку просто динамічні рухи. І ще три, два і один. І тепер стараємося взятися за ліву ногу. Якщо дуже важко, можете взяти, підставити блок собі під ліву руку, можете взяти якийсь ремішок і постаратись закрутити ногу лівою і вже в такому положенні тягнутись. Ми тут не просто нога висить, а ми розкриваємо грудну клітину в праву сторону і ми тянемо ліву п'яточку до сідниць. І ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Можна взяти блоки, трошки собі допомогти. Випрямляємо праву ногу, робимо кругові рухи правою ногою, ступнею в одну сторону і в іншу.
Молодці. І міняємо ногу. Права нога у нас зігнута. Ми повертаємося в собаку мордою вниз. Просто міняємо сторону, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Праве колінко йде у нас на килим. Ми випрямляємо ліву руку перед собою і як кактус розкриваємося. Тут у нас працює плечі, грудна клітина, спина. Робимо такі прогини теж назад спиною. Тепер останній раз робимо круг і стараємося піймати в нашу праву ногу. І тут розкриваємо леве плечико, розкриваємо грудну клітину. Тут на п'ять, чотири, три, два, один. І випрямляємо ліву ногу. Ардха Хануманасана. Ліва нога може бути трохи збоку, вона не обов'язково повинна бути по центру. І робимо кругові рухи лівою ногою. Молодці. І ставимо ліву ногу до правої. Можете поставити блоки біля себе, біля п'яточок. Будемо робити таку динамічну устрасану. Ви переходите трошки вперед, у вас е, блоки біля п'яточок, і ми будемо торкатися блоків і розкривати спинку. Е, можете поставити пальчики таким чином, можна отак, так трошки важче буде. І ми розкриваємося. Ми спочатку беремося за правий, правий блок, справа, і піднімаємо ліву руку наверх. Потім можна присісти і в такому круговому положенні піти в ліву сторону. І в нас стегна йдуть вперед, розкриваємо грудну клітину. І ми тут ще на п'ять, чотири, три, два і один. І тепер ви можете повернутися в положення стоячи, зробити справжню устрасану, якщо ви це практикуєте, чи просто почати працювати над цією позою. Ви тягнете стегна вперед, ви напружуєте сідниці і потихеньку розкриваєте грудну клітину. Якщо ви хочете зробити устрасану, більш лайтовий варіант, ви можете теж пальчики підняти наверх. В такому положенні вам буде легше дотягнутися до п'яточок. Ви розкриваєте грудну клітину, берете за п'яточки, дивимось наверх, сідниці напружені. Ми тут ще на п'ять, Плечки йдуть назад. Чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося назад і виходимо в позицію дитини, округляємо спину, падаємо вниз. Можна зробити широку позицію коліна по сторонах, живіт посередині, можна покласти голову на руки. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх, трошки потягнемо ноги, випрямляємо ноги. Тепер згинаємо ліву ногу і п'яточка в нас лівої ноги йде практично до е, кінця зовнішньої частини, майже справа сідниці. І ми стараємося зробити колінко до колінка. Старайтесь сидіти по центру, якщо дуже важко, можете підкласти якусь подушку собі. І ми руки ставимо в замочок такий під праве коліно. В такому положенні ми опускаємо голову вниз. І стараємося розслабити тут плечики, все розслабити і тягнемо спину. Тягнемо теж внутрішню частину правої ноги. Якщо ви потягнете праву ногу, носочок на себе, ви відчуєте більше розтяжку. Ну, тут на десять спокійних вдихів і видихів. Піднімаємося наверх, вдих, права рука наверх і робимо скрутку вліво, піднімаємо ліве колінко до себе, розкручуємося в ліву сторону. Міняємо сторону, можна трошки розслабити ноги, коліна в одну сторону, в іншу. І міняємо сторону, випрямляємо ліву ногу, права п'яточка майже тут до лівої сідниці. Трошки виходимо вперед грудною клітиною, колінка до колінка, замочок під ліве коліно і падаємо вниз. Носочок лівої ноги на себе.
Піднімаємося наверх. Вдих, ліва рука наверх, піднімаємо праве коліно до себе і розкручуємося в праву сторону. Молодці. Повертаємося в центр, лягаємо на спину. Зробимо ще мостик, можна зробити звичайний мостик. Якщо ви вже хочете більш такий лайтовий варіант, ви можете просто підкласти один блок до себе і під поясницю, і побути в такому положенні, в розслабленому, можна витягнути ноги. Якщо хочете трошки більше челенджу, тоді ми руки, середній пальчик тягнеться в нас, торкається п'яточок. І ми вдих, піднімаємо стегна наверх, сідниці у нас напружені, замочок за собою, плечики в центр. Можете залишатись тут чи посуваємо ліву п'яточку до центру, вдих, і піднімаємо лі-, праву ногу наверх. Можна зігнуто, можна трохи її витягнути ще наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося і міняємо сторону. Права п'яточка в центр, ліва нога зігнута. Чи якщо хочете більше, повертаємося, піднімаємо ліву ногу наверх на п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося назад, все відпускаємо, колінка до себе. Робимо кругові рухи в одну сторону, в іншу. Робимо позу щасливої дитини, беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг. І робимо такі плавні рухи в одну сторону, в іншу. Можна випрямити одну ногу іншу, можна трошки піти далі і взяти за п'яточки і трошки витягнути ноги. І такий варіант халасани динамічної між халасаною та позою щасливої дитини. Ноги на себе і такі робимо масажні рухи для спини. Ми розкривали спину, робили прогини назад. Зараз ми все округляємо і розслабляємо спину. Розслабляємося, ставимо ноги на вниз. Тепер у нас права нога йде наліво, трохи посуваємося в праву сторону і робимо скрутку вліво. Плечики в центрі, закриваємо очі.
Повертаємося в центр, міняємо ногу, ліва нога на праву, посуваємося вліво і зробимо скрутку в праву сторону. Повертаємося до центру, робимо супта бада конасану, руки наверх, можна руки на живіт, як вам зручніше, закриваємо очі і робимо декілька спокійних вдихів і видихів, вдих через ніс і глибокий видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Тепер з'єднуємо коліна і ставимо ступні по сторонах, округляємо спину. Розслабляємо плечики вниз, опускаємо. Потихеньку починаємо повертатися в наш, наш стан фізичний. Через праву чи через ліву сторону повертаємося в позицію сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі.